Мине небагато часу, і всім нам знайома площа біля автовокзалу зміниться до невпізнанності. Нещодавно тут ще працювали робітники водоканалу і чистої громади, аби привести до ладу зливну каналізацію. І як тільки-но закінчились їх роботи, почали працювати геодезисти. Саме їх завдання полягає в тому, аби точно виміряти пласт покриття, котрий буде знято, заради того, щоб в майбутньому площа була абсолютно рівною.
Топографічну зйомку, аби знати, який шаг ґрунт зняти.
Далі йде фрезерування, тобто зняття верхнього шару. І за прогнозами спеціалістів, наступними будуть поміняні бордюри і постелений асфальт.
Ми бачимо практично, якщо подивитися на цю площадь, вона вже потребує і не перший рік ремонту. Но для того, щоб саме асфальтобетонне покриття тут трималося нормально, без всяких проблем і не один рік, ми зробили водовідведення як з центральної площі, так і з проспекта Перемоги. Зробили лівневу каналізацію, водоканал тут вже попрацював натхненно, будемо говорити, декілька днів. Поставили люки, поставили всі трубопроводи, як положено. Зараз робимо геосйомку для того, щоб був стік води нормальний. Почали фрезерування. І я думаю, що протягом неділі, не більше, площа, ця безпосередньо площа буде зроблена. Потім приступаємо до проспекта Перемоги. Це від, практично від залізниці, від колії залізниці до вулиці Соборної.
Ви маєте на увазі, що через неділю буде постелений асфальт теж?
Да, я думаю, що через неділю ми поставимо асфальт теж, тому що е, підрядник, який працює, Березівка Шаха Горобуд на цьому, вона не терпить відкладення те саме. Робимо дуже швидко і ефективно. Я думаю, що е, мешканці міста е, будуть задоволені. В перспективі ще плануємо, е, крім цього, що поставимо асфальтопокриття, значить праву сторону замінити повністю всі бордюри, поставити нові. І е, бистріше всього, що поміняємо повністю всю плитку, така ж сама плитка, як стоїть по ліву сторону, де построєні нові оці магазини. Тобто, щоб закінчити цей об'єкт, щоб закінчити цей об'єкт, я думаю, ці роботи ми в цьому році виконаємо, виконаємо, і буде приємно і нам, нашим гостям, і те саме, і все буде добре.
Тож сподіваємось, що незабаром і ця площа стане ще однією відмінною особливістю нашого Подільська. Тамара Шарапанівська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.